Шановні черкащани, шановні виборці, мої друзі, побратими, знайомі і просто мої прихильники. Настав той час, коли я, як і обіцяв, кожний четвер, останні два четверга я через телекомпанію «ВІККА» хочу звернутися до вас, поспілкуватися для того, щоб звернути вашу і мою увагу на самі важливі моменти останніх днів передвиборної кампанії. Я перш за все звертаюся до своїх прихильників, до прихильників виборчого об'єднання «Батьківщина» і партії «Свободи», кандидатом від яких я є. Я також думаю, що ви розумієте і впевнені, що перш за все я є кандидатом від вас. І тому склалася така ситуація, що сьогодні виборче об'єднання «Батьківщина» і партія «Свободу» підтримує в цілому по Черкасам біля 50 тисяч виборців. Це величезна сила. Я переконаний, що цю силу неможливо змінити, зломити. Я переконаний, що якщо ви в останні дні проявите силу, мужність, витримку і кожен із вас буквально з сьогоднішнього дня включиться на підтримку і на перемогу нас і наших політичних сил, і я б дуже просив особисто мене, то ніяка ворожа сила нас не зламає. І ми 28 жовтня переможемо на виборах. Тому я особливо звертаюся, перш за все, до тих, хто вже визначився. Не гайте часу, негайно ідіть до своїх сусідів, знайомих, друзів, переконуйте в правоті нашої справи. Я особливо хотів би звернутися до тих черкащан, які визначилися особисто на мою підтримку, а також звернутися до певних категорій черкащан, яким особливо болить. Ну, особливо. Я звертаюся до тих жінок, які болить пенсійна реформа. І це не тільки жінки, це всі ми. Значить, але до тих, хто зрозумів і відчув, що нас принизили. Замість того, щоб покращити життя в кожному його прояві, збільшили пенсію та ще й стверджують про те, що українська жінка живе щасливо і довго. Їхня да.
А наша, а ви, а ми. Тому ми, об'єднана опозиція, скасуємо цю ганебну пенсійну реформу. Я звертаюся до підприємців. Нікому ви не потрібні. Ви не потрібні Фірташам, Ахметовам, Януковичам, тому що вони хочуть будувати і жити тільки в власних справах. І тому я думаю, що ви правильно зробите вибір, підтримаєте мене, і ми з вами, отримавши мандат, ми зуміємо по-новому будувати свій бізнес. Я вірю в те, що за підтримкою мандата, який ми от маємо отримати на всіх, не на Булатецького, а на всіх виборців 194-го округу і всіх Черкас. І іменем цього мандата ми зуміємо відстояти любу ганебну справу, погасити любу ганебну справу, яка сьогодні буде діяти проти підприємця чи просто проти громадянина. І я вірю, що ми з вами за невеликий час, за рік, за два, кожен із нас зможе додати, створити 10-20 робочих місць, а в цілому це буде велика справа як для кожного із нас, так для кожної сім'ї, так і для кожного жителя міста Черкас і в цілому України. Це буде декілька тисяч робочих місць. Я хочу звернутися до черкащан, яким болить доля так називаємої земельної реформи. Я займаюся бізнесом, який називається аграрний, а це просто фермерський бізнес. Це справа моєї сім'ї, і це є моя справа. Слава Богу, незважаючи на складні умови, я зумів її поставити. І мені сьогодні теж болить, як і тих людей, в яких ми орендуємо земельні паї, і так багато фермерів, які сьогодні вже знищені. Тому що сьогодні землю в оренду захватили величезні холдинги. Ми не допустимо, щоб жоден пай попав в нечисті руки незаконним способом. Все те, що належить кожному із нас і в цілому українському народу, воно й має належати. Я хочу запевнити всіх, хто любить нашу солов'їною. Ми будемо нею говорити, ми будемо нею співати, ми будемо нею кохати. Значить, а тим, хто боїться того, я хочу запевнити, якщо комусь подобається кохати, співати і розмовляти російською, єврейською, ми теж це забезпечимо. Не потрібно цього лякатися. Я хочу, щоб наш з вами мандат на всіх послужив тому, щоб коли ми приходимо в лікарню, в комунальну установу, в школу, в дитячий садок, всі і про все дбали як самі про себе. І я сподіваюся, що в разі нашої, а ми маємо бути впевнені, нашої перемоги, ми зробимо так, що так і буде. Шановні виборці, я думаю, що ви звернули увагу на те, що останнім часом мої опоненти просто оголтілу кампанію розвернули проти мене. Ну, найбільше мене дивує і неприємно дивує те, що це робить партія «Удар».
Устами, так сказати, їхнього друга Петра Чернявського, значить, і Віталія Кондратенка, вони заявили про те, що вони об'єдналися для того, щоб не допустити Миколу Булатецького. То я хочу вам сказати, за Петра Чернявського не проголосує жодна людина. Особливо мою любов, її дії, вірніше, визиває Світлана Трофімова. Значить, тому що ми з нею ніби ж в одній команді були. Значить, але вона не підпорядкувалася вимогам партії і сама висунулася, і хоче якби перемогти. Але найбільше моє для мене неприємне здивування було, коли вони разом ніби своїм другом Маліновським, з'єднавшися в одну, значить, як гадюка з ужом, значить, вони заявили про те, що вони пішли разом для того, щоб не допустити мене до моєї перемоги. Ну це просто абсурд. Я хочу сказати слідуюче. Я не хочу критикувати своїх друзів, опонентів. Ну, наприклад, мій товариш, мій колега по депутатській роботі Віктор Білоусов. Віктор Білоусов чудово розуміє, що він не може перемогти на цих виборах, так склалися обставини. Значить, і, Віктор, звертаюся до тебе. Ми з тобою неодноразово говорили про те, що прийшов той час, час Булатецького. І ти обіцяв мені про те, що ти підтримаєш мене. Я також хочу зауважити. На мій погляд, це неприємна для мене справа, тому що певні роки ми разом опонували злочинній владі, але сьогодні моя приятельниця Люба Майборода виконує певну функцію, функцію відтягування голосів. Вона абсолютно розуміє про те, що склалися так обставини, що вона є самовисуванка, за неї, правда, немає серйозної підтримки. І тому шанси на перемогу в неї мізерні. Ми закликаємо, я і мої колеги неодноразово, для того, щоб вона знайшла в собі мужність і підтримала Миколу Булатецького. Це не є позиція, це є команда всієї об'єднаної опозиції. Я звертаюся до черкащан, які мають наміри продати свій голос, ну, кандидатці, яку ви знаєте. І вже сьогодні, ну, фактично зробили кроки назустріч. Повірте мені, що 150 чи 200 гривень чи 300, які ви отримаєте, не варті того, щоб ми всі разом з вами отримали мандат народного депутата. Це не мандат Миколи Булатецького, це буде мандат, я відповідально вам заявляю, всіх нас черкащан. І раз, чи два, чи три, я обіцяю, що він має послужити по потребі кожному із нас. І останнє, і ще раз, прошу моїх друзів, моїх знайомих добрих і моїх добрих виборців. Залишилася неділя. Включіться всі разом зі мною. І я абсолютно переконаний про те, що ми переможемо, і це переможе добро, переможе зло. І ми, правда, будемо мати шанс жити в іншому місті, в іншій території і в іншій країні.
Ми за Україну!
Макс, вийди, Макс!
Я заломаю!
Я прошу!
Українські цінності! Ви це знищите! Ганьба! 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 Ганьба!
Уважаемый, я запрещаю себя снимать. Себя я запрещаю.
За кадрами зйомки залишилося те, як влада знущалася, душила, ламала кістки дітям, молоді. Я звертаюсь до черкащан: досить!